Держава готує масштабне підвищення пенсії, проте частина пенсіонерів побачить лише кілька сотень гривень різниці. З першого січня мінімальна пенсія становитиме дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, тобто вона зросте всього на двісті тридцять чотири гривні.
Це ж просто знущання, коли мінімальну пенсію надають на двісті тридцять чотири гривні, а реальні затрати пенсіонерів зростають на тисячу, а то й півтори тисячі гривень.
За його словами, якщо з мінімальної пенсії відняти триста гривень на комунальні послуги з урахуванням субсидії і чотириста гривень на ліки, залишається тисяча вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Це шістдесят одна гривня на день.
Це менше, ніж коштує один обід у їдальні. Я просив штучний інтелект скласти меню на шістдесят гривень на день. Вийшов раціон виживання: яйце, хліб, картопля, макарони, молоко, без м'яса і фруктів.
Без підвищень залишаться судді, прокурори, депутати та ті, хто нещодавно вийшов на пенсію.